Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас розпаковка така, нова моделька теплуші. Це буде моделька з автоматичним доливом водички. І ми будемо зараз її розпаковувати і працювати. Будемо проводити тести, дивитися, як вона працює. Поки я бачу, що в ній лотки такі, як у Євро. І всередині вона у мене сіренького кольору. Зараз я її розпакую і подивимося, як це все виглядає. Так, як я вже казала, це моделька з автоматичним доливом води. І тут у нас вже щось нове. Щось нове. Зараз будемо бачити, що воно таке. Якийсь оприскувач. <laughs> Але звідки воно там має прискати, я ще поки не знаю. Досить компактна моделька, гарно стала мені на письмовий столик, тобто це формат євро. У мене такої модельки не було. У мене була прошка 72, вона є, зараз працює. І вона трошки не вміщалась мені на цей столик. А тут досить гарно, так компактно, зручно все помістив. Бачимо тут, щось ми тут бачимо, аби нічого не зламати. Як то кажуть, спочатку подивимось, зламаємо, потім подивимося в інструкцію. Якась така пляшечка, вона повинна вставлятися десь зверху. Зараз розберемо. Отак зовні виглядає дана моделька, вже є блакитні наліпочки, і вже на блоці у нас додалася одна кнопочка, яка щось там пов'язано з водою, але я поки не знаю, що, <clears throat> бо інструкція в мене в електронному форматі. До речі, в даній модельці буде використовуватись тільки дистильована водичка, тому запасаємося терпінням і дистильованою водичкою. Така наліпка Євро 88 Aqua. Тут така якась система. Зараз ми розберемось. Я подивлюсь цей документ з інструкцією і буду знати. До речі, дуже важка кришка порівняно з моїми модельками старими. Вона важкенька. І тут у нас ще набір універсальних лоточків, блоки живлення, блоки... Ой, стій, не падай. Шнурочки ці, як вони, крокодильчики для акумулятора. Ще одна пляшка. Будемо доливати водичку ще й туди. Зараз ми це все зберемо і будемо бачити, як воно працює. Я почитаю інструкцію спочатку, щоб нічого тут не накосячити. І будемо бачити, як це все буде мати в нас робочий вигляд. Вже все, я тут розібралась, більш-менш зібрала поворотник там, такий як у Євро.
Зараз ще будемо розбиратися з вологістю. Тут вже змінили ток повітря. В старих моделях він трошки інакший. Встановили пляшку таку для водички. Я вже туди налила дистильованої водички. Засунула туди шланг цей. До речі, тут вже немає пробки. Пробка вже відсутня. Тепер замість того там вставлена вся ця система подачі води. Відповідно, тут додали таку дірку, щоб замість пробки було відкрито. Кажу зразу, яка в мене виникла <laughs> перша незрозумілість, це ось ця кришка на пляшці. Але вона не потрібна. Це якби пляшка універсальна, нею можна і вручну доливати. Я просто думала, куди це ту пімбочку, червону цю пімбочку вставляти. А її просто потрібно зняти. Її просто потрібно зняти і шлангочку запустити всередину. В принципі, система, як виявилось, не дуже складна. Просто контролюємо вологість, виставляємо показник. Наприклад, якщо це поставлю 80, вона має визначити, що вологості замало, вона сама система вимкне оце розприскування, так сказати, <clears throat> води всередині. І це вже будуть не повні ванночки налиті, там всередині води не буде, капати нічого не буде, а лише буде доливатися вона зовні. О, відбулось доливання води. Щойно сама вона спрацювала, водичка долилася, і зараз у нас вологість буде підійматися. І так вона буде, ось вже видно на екрані, і так вона буде спрацьовувати, поки не досягнеться потрібний рівень. Це у нас на завтра яєчка на закладку стоять, відстоюється бройлер у кількості 78 штук. Будемо на них експериментувати. Я думаю, що все буде прекрасно, тому що вже навіть з доливом води не потрібно буде заморочуватись. Інкубувати буду по своїй схемі старій. От. Так що, я думаю, в принципі, все має бути добре. Дуже часто мені пишуть, що ой, я поналивав води, вже тече знизу. Звісно, є оцей долив, все, ванночки всередині є долив, все можна вручну доливати, якщо боїтесь там, наприклад, або якщо десь щось зламалось. Моделька гарно виглядає, особливо в сірому кольорі, це просто в мене особлива пристрасть до сірих інкубаторів Теплуша. Я їх дуже люблю і всім раджу брати, тому що в мене є білі, і вони за кілька використань стають такого кольору, як ці яєчка. <laughs> До речі, також є там кілька помилок, добавлено нових, які пов'язані з вологістю, тобто це помилка відсутності води. Вона тут позначається таким надписом «Ерх».
Там ще кілька є, але я вже не пам'ятаю їх. Потрібно буде дивитися в інструкції. Я впевнена, інкубація пройде чудово, тому що я впевнена в Теплуші. Це класний виробник, реально, з яким я маю, так сказати, честь працювати. І дуже задоволена їхніми інкубаторами, також ставленням до своїх клієнтів. Тому я думаю, якщо будуть виникати якісь питання, то ми все обов'язково вирішимо для того, щоб ви залишались завжди задоволені тим, що брали теплушку. Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас п'ятий день інкубації в інкубаторі Теплуша EURO Aqua. Що хочу сказати свої враження про даний інкубатор за 5 днів інкубації. Практично до нього не лізу. Самостійний хлопчик, сам собі полив, сам собі підтримав вологість, сам собі температуру тримає стабільненько. Якраз тільки що відбувся долив водички, тому що я відкривала його перед цим і вологість трошки знизилась. Пшикнув і одразу вологість почала рости. Дуже класна моделька, зручна і це просто любов. Одразу відпали всі питання, скільки води доливати, куди доливати, яка температура води, чому так, чому замало, чому забагато. Ці питання всі відпали. Дуже зручно. За цих 5 днів він мені випив майже повну пляшку води. Чому так сталося, пояснюю, бо в мене в кімнаті дуже сухе повітря. При відключенні електроенергії інкубатор у мене стояв не підключений до акумулятора, тому що в мене, на жаль, він тільки один, той акумулятор, і підключений він зараз до іншого інкубатора, в якому ось-ось має бути вилуп. Тому якби тут свіжі яйця, я ще за них не так переживаю, як за ті. І на п'ятий день, це було відключення на третій день, на п'ятий день, я думаю, їм нічого не сталося би. Бо вчора я всі просвітила і визначила вже оплод. До речі, дуже класний оплод, тому ця інкубація буде досить обширна. З 78 яєць у мене запліднено 74. Це у нас тут бройлер. Звісно, є деякі нюанси, над якими ми працюємо, тому, думаю, надалі все буде усунено, і ви будете мати в роботі дуже класну модельку, яка сама практично все робить, окрім охолодження. Охолоджувати поки що потрібно вручну.
Відключенням і відкриванням кришки, а все решта він робить самостійно.
Теплуша, як завжди, не перестає дивувати. В такий час щось вигадують нове.
Нові ідеї і втілюють їх в життя в досить короткий термін. Недавно ми тільки говорили про те, що така модель колись буде. Ну, сьогодні, будь ласка, на даний момент вона вже стоїть ось і тестується. Ось так, друзі, у нас буде проходити це все. І далі буду записувати, що ж там у нас вийшло на виході. Та й, в принципі, в процесі всієї інкубації. Всім дякую за перегляд, дякую теплушці за дане чудо устройство. Всім гарного і мирного дня. Все буде Україна!